Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. 21 лютого на телеканалі СТБ відбудеться прем'єра нової української мелодрами «Дрібне пташеня». І ось що відбудеться в першій серії. У центрі сюжету Аліса – яскрава, успішна, впевнена у собі жінка, яка звикла контролювати власне життя. Вона будує кар'єру у великому місті, живе у швидкому ритмі та має стосунки, які здаються їй особливими і справжніми. Аліса переконана, її життя рухається саме так, як вона запланувала. Але дуже швидко стає зрозуміло, ця стабільність – лише ілюзія. У першій серії на героїню чекає болісний удар, вона дізнається про зраду коханого. Чоловік зізнається, що ці півроку з нею були найкращими у його житті, але робить пропозицію іншій жінці. Для Аліси це момент, коли руйнується не тільки кохання, а й віра в людей та власне відчуття контролю над життям. І саме тоді, коли вона намагається пережити особисту драму, лунає ще один дзвінок від матері. Коротка фраза змінює все. Доню, війна. З цього моменту життя Аліси ділиться на до і після. Особистий біль накладається на тривогу за майбутнє, і героїня вирішує залишити велике місто. З розбитим серцем і повною втратою довіри до людей вона їде до маленького південного містечка Щасливе, місце, яке пов'язане з минулим її родини. Для неї це втеча від болю, від спогадів і від життя, яке більше не існує. Але дуже швидко стає зрозуміло, у Щасливому на Алісу чекає не спокій, а нові випробування. Тут вона знайомиться зі своєю суворою тіткою Калиною, а також зустріне Богдана, які неабияк повпливають на її подальшу долю. Фінал серії залишає відчуття напруги і передчуття великих змін, нове місто, нові люди, нерозкриті сімейні таємниці і життя, від якого вже не втекти. Попереду на Алісу чекає складний вибір, який може змінити не тільки її долю, а й життя найближчих. Пишіть у коментарях, чи будете дивитися «Дрібне пташеня» і які перші враження у вас від сюжету.